Всім привіт! Так, всім привіт!
Привіт, ми сьогодні будемо бортувати колесо, ремонтувати.
Да.
Купили нову камеру, зараз поставимо її.
Ситуація все така. Будемо бортувати колесо, а завтра дровами займатися. Так. Значить, ночі було десь мінус дванадцять, да? Десь так. Трактор дня два стояв. Ой. Бомба. Це був холодний пуск. Їдемо. Вийшла у нас не дуже приємна ситуація. Лопнула шланга від компресора до блоку. Та прийшлось міняти. Їдемо. Вже приїхали ми вже бить щепу. Сьогодні трохи відлига, але заново тоді морози будуть. Хлопці, все. Тут таке. Розчищаємо город заріс. В'їзд на поле теж. Тому такий двіжняк. Б'ємо щепу. Швидко б'ється. Це нам цю пушку треба сьогодні за день. Такий у нас двіж. Так, майже прицеп надробили. Зараз ось ще трохи підпиляємо. Повністю, щоб загрузити вже прицеп. І будемо їхати. Да, гарна погода. Отже, ось, друзі, ми вже все, покончили з дровами.
Да, да. Тут, тут закончили, зараз на об'єкт, об'єкт, короче, здали. Тепер тут це його буде дисковка чи оранка. Так що їдемо додому. Отже, надробили дров, загрузились, все, дома вигрузились. Сразу же приїхали на волейбол.
Таке буває.
Сразу же приїхали на волейбол, тут уже геть уставши.
Да.
Всім дякую за увагу.
День?
Підписуйтесь на канал, лайк, комент.
День був продуктивний.
Да.